Прийом, прийом. Привіт. Зараз мене добре чути? Поїхали. Доброго дня, звати мене Олександр Барилюк, я комерційний директор компанії «Avalon». Працюю в компанії більше дев'яти років. Почав з фінансового менеджера, станом на сьогодні комерційний директор.
Що означає комерційний директор?
Да, що означає комерційний директор?
От що, що означає?
Чим займається комерційний директор? Контроль собівартості будівництва, контроль як дохіду, так і витратної частини по девелоперському бізнесу.
Що для тебе означає цінність в девелопменті? Це більше про цифри чи про людей?
В першу чергу це люди однозначно. Давайте так, люди формують цифри, а хороші цифри формують хороших людей. <laughs>
Яке рішення в закупівлях чи ціноутворенні стало найризиковішим, але воно виправдалось?
Я не можу назвати якесь рішення найризикованішим. Ми, в принципі, рішення стараємось приймати не ризиковані, а обдумані. Але можуть бути ризикові ситуації, але все рівно рішення не мають бути обдумані.
Чи був момент, коли один правильний вибір зекономив мільйони?
Був і не один момент.
Можеш назвати якийсь приклад?
Не хочу називати імен фамілії. Нехай всі залишаться щасливими. Економія мільйонів, воно залежить від багатьох, від багатьох речей, починаючи з можливості там, технічної оптимізації рішення, та, або до переходу до специфікації чогось і так далі. Тобто це комплексний підхід, ти дивишся на доцільність економії і так далі. Тобто є речі, коли доцільно економити, є речі, на яких недоцільно економити. Але чи був досвід, що прям мільйон економив? Да, звичайно, що був.
Як комерційний директор ти багато працюєш з партнерами, з підрядниками. От як ти розумієш, що їм можна довіряти?
Комерційний директор компанії повинен володіти певними рисами, да, для того, коли він веде переговори, зустрічається з людьми. Це є комплексний підхід до кожного підрядника. Давайте так поділимо на дві складові. Та? Тобто це якщо є візуальний контакт, коли ти спілкуєшся з людиною, ти повинен розуміти, відчувати, чи відчувати людину, та? Тобто чи ти готовий з нею працювати, чи не готовий працювати. Звичайно, що є його резюме робіт і так далі. Це, це підготовлюєшся до цієї всієї історії, читаєш, вивчаєш. Безпосередньо спілкування, безпосередньо зоровий контакт тобі вже дає досить велику, не знаю, як це, яке слово назвати, да, під, підґрунтя, основу для того, щоб ти розумів, чи ти готовий далі з цією людиною рухатися, чи ні. Тому ми стараємося з кожним нашим підрядником бути зі всіма, фактично, ми знайомі там обличчя в обличчя. Ну і хороший юридичний контрактний договір, щоб закріпити ці хороші наміри.
На твою думку, як змінюється ринок девелопменту зараз і що найбільше впливає на ціноутворення?
Ринок девелопменту змінюється постійно. Кожен девелопер хоче постійно ставати кращим. Вимоги від клієнтів стають щораз кращими, більшими, якіснішими. Це нормально, це природньо. А кожен клієнт хоче за кожен вкладений долар метр квадратний отримати максимум. І це нормально.
Відповідно, задача наша як девелопера в наш продукт максимально вкласти те, що хотів би наш клієнт. Як це змінюється? Звичайно, що частково це йде зростання вартості метра квадратного, так, але ми стараємося мінімізувати всі ці речі для того, щоб надати найкращу ціну для наших клієнтів.
Що важче – знайти вигідну ціну чи цінного партнера?
Зараз ринок достатньо складний, дуже важливо дійсно мати біля себе надійних партнерів, з якими можеш рухатися вперед, на яких ти можеш покластися. Якщо з ним вдається домовитися про хорошу ціну, то це є і хороша ціна і цінний партнер.
В тебе за спиною десятки переговорів. Чи можеш розказати про найскладніший і чому він таким був?
Вони всі досить е, різні бувають. Та? В залежності, що, що ми виводимо під розумінням складніше. Чи це там складно спілкуватися з людиною, ти не можеш знайти спільну мову, чи ти не можеш, чи питання ціни, яке зараз є там до обговорення, і ви не можете на ній зійтися. Я б не сказав, що є щось прям неможливе. Це просто вміння знайти підхід і, і не більше.
Яке рішення було дорогим у фінансах, але безцінним по впливу?
Чесно, я...
Красномовно.
Я просто я не можу витягнути прям дороге рішення по фінансам. <laughs> Це зразу тоді питання до мене, так? Да?
У девелопменті кажуть, дешево не означає вигідно. Як ти це розумієш?
А чому ні? Насправді, типу, все має свою ціну. Кожен товар має свого покупця. Ну, якщо є покупець на дешевий товар, ну, звичайно, що є під нього виробник, і який буде забезпечувати цей попит. В даному випадку для нього ціна буде номер один. І чудес не буває, якщо є товар, який по своїй суті стає дорожче, та він більш якісніший і так далі, відповідно, за це він, ну, тому він і дорожчий. Да. Але і на нього теж є свій покупець, і відповідно він готовий заплатити за нього відповідну ціну. Завдання девелопера – постаратися зробити якомога якісніший продукт, а не нижчу ціну, щоб бути конкурентно спроможним.
Це, як знаєш, кажуть, скупий платить двічі.
Скупий платить двічі, мабуть, тому що він не тільки скупий, а ще й погано працює.
Чи можна порахувати якість життя мешканців?
Я думаю, що вони це порахують самі, а живучи в будинку на базі там, не знаю, енергоефективності своїх вікон, енергоефективності фасадів, комунальні платежі, вони це все будуть з часом відчувати. І в цьому вимірюється їх якість життя.
Як ти працюєш з ситуаціями, коли не знаходиться ідеальне рішення?
З любої ситуації завжди є вихід, однозначно. Бажано знайти ідеальне рішення навіть в неідеальній ситуації.
Або хтось мало працював.
А що тебе тримає на цій роботі? Челендж, цифри чи результат, який ти от можеш побачити в реальності?
Це сукупність декількох факторів. Перше, це є команда, яка тебе тримає, з якою ти разом працюєш, з якою ти разом створюєш гарні об'єкти. Самі об'єкти, коли ти їздиш по місту і бачиш, як створюються гарні будівлі, і ти знаєш, що ти безпосередньо задіяна, да, до їх, до їх створення. Певного роду челендж. Це кожна будівля окрема, вона індивідуальна, з окремим дизайном, це щось нове, і тебе постійно захоплює, так, реалізовувати різного такого роду об'єкти.
Як ти відпочиваєш після важкого робочого дня?
<laughs> Нарешті ми дійшли до, дійшли до цього питання, так? То я маю підтвердити або скасувати попередню відповідь нашого керівника по девелопменту, так?
Розвиток.
Як відпочиваєш після насиченого робочого дня?
А,
Після роботи ми граємо в FIFA з нашим комерційним директором Олександром.
а час від часу ми з моїм колегою Юрієм зідзвонюємося холодними зимовими вечорами і можемо зіграти партію дві футболу. Юра, тебе ввечері чекає Челсі. Давайте я на друге відео так от повертаюся.
То на бліц так зробимо.
Уху-ху! Сьогодні ми знову з вами.
Переговори чи аналітика?
Аналітика, а потім переговори.
Три слова, які описують твою роботу.
Ціна, якість, швидкість.
Excel чи блокнот?
Excel.
Ціна чи цінність?
Для когось цінність є ціна, для когось цінність – це питання ціни. Для мене ціна – це, ну, це безцінно.
А якщо не девелопмент, якою була б твоя професія?
Десь правоохоронні органи.
Скільки чашок кави тобі треба, щоб почати день?
Я насправді не, не дуже багато вживаю кави. Ну, максимум дві, максимум. А так одну. Але легку каву вживаю. Хватає драйву без кофеїну.
Що завжди маєш із собою на переговорах?
Холодний розум.
Що важче – переконати підрядника чи донести ідею в команді?
Підрядника можна заставити. <laughs>
Рішення, яким ти найбільше пишаєшся?
Дев'ять років цьому прийти в цю компанію.
Об'єкт, який би ти сам переїхав?
Або Avalon Prime, або Avalon Lux. Але в майбутньому цей будинок ще не збудувався.
Формула успішного проєкту в трьох словах.
Команда, команда, команда.
Твоє написане правило в роботі.
У мене немає написаних правил. Всі правила, як бажано, мають бути написані і всі з ними ознайомлені.
Це не правило.
Робота повинна бути зроблена.
У нас все. Дякую тобі.
Та супер. Бачите, як швиденько ми. Я вже накрутився, чесно. Я вже... Мені вже треба розрухатися. Ти просто коли нахиляєшся, він так, знаєш. Раз. Можна мені людину, щоб вона просто тримала роботу? Це просто коли будуть змінювати систему діалогу, то воно так буде. І що далі? Я просто рахую, скільки років я працюю.
І будеш іти в дверях.
Так я тут, до речі. Постараємося.
Але постарайся так не хитатись, бо воно так, типу, знаєш.
Ви ціле крісло вибрали, не я.
Дуже важлива нарада.
Сім раз подумав, один раз скажи. Ви ж казали, що у вас тут табу не можна. <laughs> Thank you. Та я, якщо чесно, вже би вийшов.
І пішов. Па-па.